Вітаю вас! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Наталія Єчкалова. Залишайтеся з нами, і сьогодні у випуску ви побачите про головні події цього дня.
Сьогодні в обласному центрі зустрічали бійців батальйону «Миколаїв», які повернулися із зони АТО на місце постійної дислокації. Аби змінити колег, на схід вирушили 30 бійців цього ж батальйону. Волонтери продовжують підтримувати військовослужбовців у зоні АТО. Звичайний рекламник за 2 місяці самотужки зібрав для бійців понад 200 тисяч гривень. Психологи допомагають військовим та їхнім сім'ям повернутися до мирного життя. Вже рік у Миколаєві діє психологічна кризова служба у рамках проєкту «Від війни до миру».
З сьогоднішнього дня в Україні розпочалась демобілізація. До травня мають звільнитися більше 35 тисяч військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час мобілізації на особливий період та відслужили рік. А обласні чиновники сьогодні переймались питанням, чи готова оборона обласного центру до неординарних ситуацій. Це стало основним питанням порядку денного робочої наради керівництва області з представниками силових структур.
14 березня президент України провів робочу нараду із представниками обласних адміністрацій. У ході засідання Петро Порошенко надав доручення зміцнити обороноздатність усіх областей України.
В ходе совещания президент Украины поставил задачу по укреплению обороны областей и разграничению зоны боевых действий. Мы должны внести свой вклад в фортификационные работы для того, чтобы избежать вторжения врага на территорию Украины и Николаевской области. Совместно с управлением Азово-Черноморского регионального управления Государственной пограничной службы Украины Николаевская облгосадминистрация взяла участие в формировании проекта комплексного плана первоочередных мероприятий по обустройству морского побережья в пределах Николаевской области и обеспечения охраны территориального моря Украины для предоставления его на рассмотрение и утверждение Кабинетом министров Украины.
Так, на 18 березня на території Миколаївської області у стані повної або обмеженої готовності знаходиться 836 захисних споруд, не готові 303, а це майже третина. Існують проблеми з доступом перевіряючих на підприємства, особливо якщо вони перебувають у приватній власності. Такими виявились Укртелеком, Чорноморський суднобудівний завод та завод імені 61 комунара. Тут просто відмовились впустити на територію інспекторів. Стосовно цих суб'єктів необхідні матеріали направлені до прокуратури.
По Укртелекому пока ситуация зависшая. То, что касается судостроительных заводов одного и второго, там в принципе мы знаем, что состояние более-менее нормальное этих защитных сооружений. Единственное, понятно, 61-й завод ни копейки финансирования нету, но Черноморский завод пока в категорической форме отказались пускать нас на проверку.
Йшлося і про результати четвертого етапу мобілізації. Під час доповіді начальника мобілізаційної справи Миколаївського обласного військового комісаріату Олексія Кисельова виявилось, що область не в повному обсязі виконала завдання з мобілізації військовозобов'язаних та техніки. Зокрема, кращі показники у Новоодеського, Веселинівського, Вознесенського, Березнегуватського районів. Найгірше має Жовтневий, Заводський, Єланецький, Березанський. За результатами виконаної роботи військкоматів на службу до лав Збройних сил України було призвано 2949 осіб. Губернатор зауважив, що такі результати його не влаштовують, а тому по закінченню мобілізації він зробить певні висновки.
Мной будут сделаны кадровые выводы после окончания мобилизации. Поэтому, пожалуйста, есть желание работать, нет желания, надо четко, смело сказать, что я не могу, не справляюсь. На его место придет тот, кто будет справляться.
Єлизавета Сікварова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.
Президент України Петро Порошенко підписав указ про встановлення Дня Національної гвардії України, який тепер щорічно відзначатиметься 26 березня. Таке рішення глава держави прийняв, враховуючи значення та роль Національної гвардії України у виконанні завдань із забезпечення державної безпеки та оборони держави, захисту та охорони життя, прав, свобод і законних інтересів громадян, суспільства і держави від злочинних та інших протиправних посягань, охорони громадського порядку, йдеться у повідомленні. А святий Миколай іде. 30 правоохоронців першого батальйону спеціального призначення «Миколаїв» знову відправились у зону АТО. Три десятків міліціонерів вирушили на схід, аби замінити на бойовому чергуванні своїх колег. Проводжала бійців у відрядження і наша знімальна група. На проводи вони з'являються у повній бойовій готовності. Проводжають бійців молитвами та благословляють на ратну справу.
Виконуючий обов'язки заступника начальника обласного УМВС Євген Ковтун, звертаючись до правоохоронців, відзначив, що за час проведення АТО миколаївські міліціонери зарекомендували себе з найкращого боку і цього разу мають з честю виконати поставлені задачі.
Надеюсь, что этот месяц станет последним и больше нам не придется вести такие смены. Мы очень глубоко переживаем за наших людей. Хотелось бы, чтобы они там находились в более комфортных условиях. Но, к сожалению, есть то, что есть. Ждем их всех живыми, здоровыми.
Серед бійців є ті, хто їде у зону АТО вперше, і ті, хто, незважаючи на досить молодий вік, мають вже третє, а то й четверте відрядження на схід. Денису 20. Майже рік тому, коли створювався батальйон, прийшов разом з друзями, аби захистити свою батьківщину. У зону АТО їде вже втретє. Розповідає, бойове хрещення пройшов під Лутугіним.
Когда мы неделю сидели в кольце, когда нас трое суток градами крыли, наш батальон остался при этом все здоровые, невредимые. А грусть в том, ну, то, что пострадал населенный пункт. Тогда мы там доставляли их в больницу при первой помощи.
Провести свого героя приїхали мама і молодший брат. Обіймаючи змужнілого юнака, пані Наталя не стримує сліз, але говорить, сином пишається.
Ждать очень, очень тяжело, когда нет ни звонка, ни СМС, жив-здоров, все хорошо, то страшно, конечно. Но гордимся, что есть такие бойцы. Один раз не было вообще известий полторы недели, ждали, ну, каждый постоянно новости смотрели. А когда пришла СМС, конечно, сразу слезы. Мама, все хорошо, жив-здоров. И все. Когда приезжал, ну, первый раз, когда должен был приехать, то первые его слова были: «Мама, готовь шашлыки, мы едем домой». <laughs>
А вдома бійця чекає кохана. Денис обіцяє дівчині повернутись живим і зізнається.
Я очень люблю, постараюсь вернуться, живой, невредимый. Ну, месяц пролетит, как два щелчка. И все.
Бійці настроєні рішуче. Які завдання стоять перед батальйоном, не розголошують. Але про найголовніший наказ саме свого серця говорять.
Защита своей страны, семьи, родины, нашей территории, суверенности. Строгая, четкая, безотказная.
Кожен із 30 спецпризначенців має добру підготовку, яку пройшов під час служби. Крім того, протягом 3 тижнів перед виїздом відбулися посилені тренування на полігоні.
Ну, прошли все, огневую подготовку, тактика специальная. В принципе, все прошли. Некоторые не один раз уже прошли. Постоянная подготовка. Ну, я думаю, все готовы к ведению, скажем так, того, что от нас будет требоваться.
Головне завдання, яке дали спецпризначенцям командування та рідні, це повернутися живими. Бійці пообіцяли, не підведуть.
Щоб вірили, ждали, все буде нормально, вернемося. Виконуємо поставлені задачі і вернемося.
Наталія Єчкалова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. А сьогодні уранці зустрічали інших бійців батальйону «Миколаїв», які повернулись із зони АТО на місце постійної дислокації.
Ранок середи був зовсім не весняним. Миколаївщина зустріла героїв снігом. Однак тепло від очікування, палкі обійми здатні розтопити будь-яку кригу, зігріти у негоду, тим більше, що на них так чекали.
Сашу нашего. Наконец-то он приехал. Целый месяц мы его ждали.
Ну, конечно, <laughs> наш путь сюда был слегка тяжелый, но это того стоило, потому что если друг настоящий, то нужно его встретить.
Да. Снегопад. Конечно.
А коли чекаєш на коханого чоловіка? Дружини військових, міліціонерів стикаються з цим щодня, проте звикнути до такого чекання неможливо.
Дуже тяжко, тому що кожного разу, коли він їде в АТО, ти розумієш, що можеш лишитися одна. І одна – це не тільки просто в кавичках, а насамперед так в реальності. От. А якщо проживаєш з людиною 20 років, а ми вже проживаємо, у нас буде от юбілей 20 років, тому це нестерпна біль, коли він знаходиться там.
Саме така підтримка дозволяє військовим триматися у складних ситуаціях і виконувати бойові завдання.
Задачи выполняли, несли службу на блокпостах, выполняли задачи оперативного характера во взаимодействии с другими подразделениями, в том числе армейскими. Вот, по ликвидации диверсионно-разведывательных групп, по несению службы в районах, отведенных для того, чтобы патрулировать и, ну, обеспечивать пропускной режим. Ну, в этом разрезе выполняли службу.
Були сьогодні і відзнаки за вдало проведену спецоперацію. І важливі нагороди не якимось матеріальним чинником, а тим, що про військових та їхню справу в цій гарячій точці пам'ятають.
Благодарность за то, что не забыли, что показывают это все, что не просто так там находимся, не просто так делаем свою работу. Стимул не только для меня, а для моих людей к чему-то стремиться, что-то делать. Ну, так приятно очень.
Олена Міщенко, Наталія Чкалова, Артем Білібов, ТНМ.
Зі звичайної посилки брату на схід розпочалась масштабна допомога армії. За декілька місяців уроженцю Баштанщини вдалося зібрати через соцмережу більш ніж 200 тисяч гривень для наших бійців. Волонтер Вадим Дмитрук вирішив опікуватись Миколаївською військовою частиною 3039 Національна гвардія. Цього разу Вадим привіз бійцям медикаменти, перев'язувальні і витратні матеріали на суму більше 30 тисяч гривень. Адже солдати мають бути не лише нагодовані, вдягнені та озброєні. Перш за все бійці мають бути здоровими.
Медикаменты военнослужащим, которые будут в мае месяце отправляться в зону АТО. То есть уже ребят, как вам сказать, стараемся комплектовать, чтобы были медикаменты в любое время, чтобы любой боец, у него было все. То есть он открыл аптечку, у него есть все.
А розпочалась активна волонтерська робота зі збору посилки братові у зону АТО. До благородної справи долучились родичі, друзі, сусіди. Несли хто що міг. Одяг, харчові продукти, медикаменти, гроші. Про це Вадим розповів на своїй сторінці в соцмережі. Раптом перше повідомлення з-за кордону.
Григол з Германії написав мені, що я перечислив вам 300 євро, да, по Western Union в Києві, підіть получіть. Я же ж, як, чужий чоловік перечислив деньги.
Допомогу нацгвардійцям Вадим доставляє з Києва. Завантажує все у потяг, купує квиток на вантаж і везе в Миколаїв.
Первый раз носки, ну, носки, перчатки, тушенка, еда, потом мыльные, брыльные, это первый раз было. Второй раз тушенки привез, почти 400 банок, 70 пар берцев.
Днями Вадим зареєстрував благодійну організацію. Говорить, за декілька місяців надійшло понад 200 тисяч гривень. Отже, має вестись облік отриманих та використаних коштів. Зараз, розповідає волонтер, активно допомагають люди із-за кордону, з якими навіть і не знайомий. Спілкуються лише через соціальні мережі.
Дуже, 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 дуже дякую нашим западным друзьям, то есть друзьям с Австралии, с Америки, з Германії, з Польщі. Ну, звідусіль. Звідусіль люди, що допомагали. Ну, ви знаєте, якщо б не вони, не було б цих медикаментів, не було б того, що я второй раз привозив, берців, цього всього, його б не було.
Бійці з вдячністю приймають допомогу. Більшу частину медикаментів планують передати на схід, адже зовсім скоро 150 бійців Національної гвардії знову відправляться у зону проведення АТО.
Надали допомогу дуже велику волонтери, пов'язану з тим, щоб надати допомогу медичну та допомогу при вивченні медичної підготовки для військовослужбовців. Там і джгути, там і медичні аптечки першої необхідності. Так що щира подяка, в першу чергу, від імені всього полку, від імені мобілізованих усіх, тому що, маючи таких волонтерів, маючи допомогу від міста, ми зможемо виконувати свої службові обов'язки.
Солдати несуть ліки в аптеку медчастини. Там такому подарунку радіють. Кажуть, допомога вчасна, адже на передовій у першу чергу актуальні противірусні та кровоспинні препарати.
Привезли перевязочный материал, ой, точнее, противовирусные препараты и множество других нужных, очень нужных медикаментов. Оно частично нужно и здесь, конечно, потому что в данный момент очень много военных находится здесь, которые в этот период очень сильно болеют, в основном ГРВИ и тому подобными заболеваниями. И множество-множество медикаментов пойдет на АТО.
З того, що може допомогти бійцям-землякам, Вадим радіє, а від помірної уваги ніяковіє. Поки що на волонтерській ниві працюють удвох зі знайомих, але ефективно.
Плануємо закупити розгрузки, опять же берцы, опять же бронежилеты. Целокс, кстати, уже заказали. По 10 грамм в одном пакетику мы заказали 30 пакетиков. Каждый пакетик по 45 долларов. Лучше, когда боец уже комплектованный полностью.
Наталія Єчкалова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Понад рік у Миколаєві діє психологічна кризова служба. Сьогодні вона нараховує 13 психологів-волонтерів, котрі безкоштовно надають профільну допомогу військовим із зони АТО, їх родинам, а також добровольцям, які тільки збираються на фронт. У рамках проекту «Від війни до миру» спеціалісти волонтерської кризової служби провели семінар для усіх, хто бажає приєднатися до благодійної справи допомоги нашим військовослужбовцям.
Миколаївська психологічна кризова служба виникла у лютому минулого року як реакція на соціально-політичні події в Україні.
Для оказания помощи и поддержки в связи с эмоциональным напряжением населения. Затем проводили кризисное консультирование моряков, заблокированных в Донузлаве, консультирование, помощь, кризисную интервенцию, психотерапию пострадавшим от взрыва газопровода по улице Лазурной на Намыве. И после этого непосредственно включились в работу с военнослужащими.
Психологи-волонтери все літо провели в госпіталі, надаючи допомогу пораненим військовим. Працювали на КПП 79-ї аеромобільної бригади, надавали психологічну підтримку бійцям, які тимчасово перебували в Миколаєві, з Житомира, Новгород-Волинського тощо.
Фактически в данный конкретный момент подобная помощь нужна всем.
Все население Украины в той или иной мере травмированы темой войны, травмой войны. Но, естественно, непосредственные участники военного конфликта травмированы больше, и поэтому мы и оказываем психологическую помощь именно военнослужащим.
До певного часу лікарі психологічної кризової служби не вели жодної статистики своєї роботи, бо, кажуть, не для цього працюють. Коли все ж порахували, то й самі здивувалися результатам.
Более 500 индивидуальных консультаций, более 150 групповых, более 50 групповых индивидуальных, групповых психореабилитационных, психотерапевтических мероприятий, тренингов, более 20 выездов на полигоны Николаевской области. Ну, сюда входит и работа с членами семьи, и самими военнослужащими.
Усі психологи мають постійне місце роботи, тож волонтерську допомогу надають у вільний час.
Это выходные, это праздники, это 7 марта и в День независимости. То есть как только появляется свободное время у нас и у солдат, мы включаемся и работаем.
Олена Снісаревська неодноразово працювала з бійцями на передовій. Зазначає, чутки про нібито упадницькі настрої військових на фронті сильно перебільшені.
Боевой дух не утрачен, это самое главное. Очевидно, это в результате все-таки наших общих усилий, усилий волонтеров и всего нашего народа, и нашими усилиями тоже, и усилия командного состава все-таки прилагаются, несмотря там на их многочисленную критику. Немало офицеров боевых, отличных ребят, которые занимаются с бойцами, относятся к ним именно, ну, не как к боевой единице, а по-отечески.
Та лікар не приховує, що психоемоційний стан наших військових змінюється в бойових умовах.
Если это были начальные этапы мобилизации, вообще начальные этапы этой войны, будем говорить прямо, это война, народ не был готов, армия была не готова, и очень многие бойцы, даже которые сознательно шли добровольцами, они тоже все равно не были готовы к той реальности, с которой они столкнулись. Мы все были не готовы. Да, сейчас адаптация уже это прошла, она прошла болезненно, но те, кто ее прошел, прошел с честью, с достоинством, вот они сейчас несут вот эти плоды этой адаптации.
Психологи зазначають, жодна методика, яку використовували до цього з мирним населенням, неможливо застосовувати там 100%.
Там все иное, и приходится иногда вживую что-то такое изобретать. По сути, в принципе, ничего такого нового я, наверное, не скажу. Это нужно быть просто человеком, нужно быть рядом, иногда просто подержать за руку и выслушать, и побыть рядом, ничего не говоря, никакой методикой не леча, <laughs> глубоко не копая. Мы все там работаем людьми.
Наталія Якобсон, Сергій Єрмаков. Телевізійні новини Миколаївщини.
Після майже тижневої перерви миколаївські депутати повторно зібралися, щоб продовжити роботу 46-ї сесії міської ради. Здебільшого були розглянуті земельні питання. Подробиці дізнавалась наша знімальна група.
Порівняно з першою частиною засідання в сесійному залі було досить порожньо. На момент початку сесії в залі зареєстровано 52 депутати. Здебільшого обговорювали земельні питання та розглядали ставки земельного податку. Без особливих дискусій вони приймали ставки місцевих податків і зборів. Базою оподаткування є загальна площа житлової та нежитлової нерухомості. Пільги з оплати податку передбачені для квартир площею 120 квадратних метрів, для житлового будинку у 250 квадратних метрів, для різних типів житлової нерухомості площею у 370 квадратних метрів.
Что касается бюджетных установ, то первыми, кто к нам обратился, это были все воинские части на территории города Николаева. Кроме воинских частей, к нам обратились органы внутренних дел, к нам обратились полностью все бюджетные установы, которые в коммунальной собственности области находятся. Мы звернулися до Верховной Рады, если хотите, звернемся сессии, чтобы при коррекции государственного бюджета были учтены те расходы, которые попадут в доходы городской казны.
Щодо питання про виділення землі терміном на 25 років спецпорту Нікатера, депутати профільної комісії виступили різко проти. Адже Нікатера приносить екологічну шкоду для навколишнього середовища. Миколаївський голова Юрій Гранатуров сказав, що спецпорт у будь-якому випадку буде використовувати дану територію. Депутатський корпус почав критикувати таку заяву. Але, не дивлячись на це, все ж прийняли рішення дати оренду на рік. Питання доріг також було порушено.
Мы будем работать планово, я уверен, полностью приведем все дороги в порядок. Мы не раз обращались к Государственной службе автомобильных дорог, на балансе которой целая масса дорог в городе Николаеве, которые они до сих пор не ремонтируют. А если ремонтируют мосты, то без разводной части и так, что это просто смотреть противно.
Було вирішено і долю Варварівського стадіону. Ще у 2009 році він був переданий фірмі «Кримліспромбуд» під будівлю заправки. Але місцеві жителі були обурені таким ставленням до стадіону і почали вирішувати питання через суд. Юрій Гранатуров разом з депутатським корпусом обіцяють зберегти та реконструювати стадіон, а в подальшому віддати на баланс ДЮСШ номер 3. Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, Олег Хусеїнов, ТНМ.
І наостанок випуску трохи позитивної інформації. У Ютубі з'явилося відео, на якому кішка показує явну радість від повернення додому пса. Це складно повірити, але кішки з собаками інколи водять дружбу.
Живуть як кішка із собакою, це не про ось цю дивну парочку. Пара хатніх улюбленців випадково потрапила в об'єктив камери своїх господарів. Пес був відсутній вдома 10 днів, а кішка сумувала весь цей час за другом. Коли він повернувся додому, кішка явно зраділа і привітала собаку обіймами та поцілунками. Наталія.
Ось такими подіями запам'ятався цей день, середа, 18 березня. Я прощаюся з вами, цінуйте кожну мить свого життя. Бережіть себе і Україну.